Я звертаюся до всіх чорнобильців, щоб вони підходили до Кабінету міністрів і відстояли свої законні інтереси. Чорнобильський закон, який можна повернути в законне русло, і виконання рішення судів, національного і європейського з прав людини. А також хочу сказати політикам, що так до свого народу ставитись не потрібно, як вони ставляться.
Дякую. Ви вважаєте, Ляшко вас зрадив?
Ну, навірно ж, якщо не, не залишив нічого і не сказав нічого.
Зрадив?
Радив, він же себе бив в груди, то говорив, що, що він до кінця буде стояти, що він буде до кінця стояти, щоб ніхто, щоб...
Дівочки, не кажіть так. Що місяць стояв, не зрадив. До кінця, до перемоги я теж чула, що нічого не злякає, ні сніг, ні дощ, і ми будемо тут стояти.
Да, да, да. І з вилами приходив, тут стояв, з вилами приходив, і сказав, що будемо до кінця, до побєди до кінця. Де та побєда? Де?
Я теж вважаю, що це просто зрада людей. Зрада людей, плюнули просто людям в душу, без всякого попередження. Отак просто взяли і знесли Майдан. А я хочу сказати, а, бо він заявив, що начебто він боїться угрози теракту. А як же ті хлопці, які на фронті? В них немає, в них немає дозволу сьогодні стріляти у відповідь, а їх обстрілюють, і вони не тікають. Вони стоять там на смерть, бо вони знають, якщо вони зараз звідти підуть, то завтра Росія буде тут, в Києві. А Ляшко злякався теракту.
Да ничего не злякался. Он, он
Домовились.
Своє діло зробив та й
просто...
Тут ночував, він тут не сидів.
усе.
То поэтому, да,
Ему бабок своих, ему бабок своих жалко стало. Все, он в воскресенье дождался.
з ним охрана.
Я думаю, що здувся не тільки тарифний майдан, але й з цим тарифним майданом здувся сам Ляшко. Для всіх людей тепер назавжди.
Он же по тарифу.